У рамках клубного міні-туру до Івано-Франківська з виступом завітав гурт «С.К.А.Й.». Перед випуском нового уже третього альбому вони вирішили досхочу награтися зі старими піснями.
Перед тим, як ми видамо акустичний анплакт, прекрасна робота. Ми плануємо видати 6-го, ну, в червні плануємо, там дати можуть рухатись із-за графіка. Ну і восени ми видамо третій альбом. Тобто ми, можна сказати, зараз, так би мовити, прощаємося з старими піснями.
Окрім звичної програми, тернопільські рокери мали і цілком особливу зустріч. На своєрідне ток-шоу їх запросили івано-франківські пластуни. Як виявилось, бас-гітарист гурту має п'ятирічний досвід пластування, а вокаліст Олег Собчук просто поділяє переконання українських скаутів.
Я так само, як я просто не люблю природу, поважаю культуру. Я вірю, що Бог існує. Я люблю туризм, люблю лазити по горам. Не боюсь фізичної праці.
Поспілкуватися наживо зі своїми кумирами пластуни отримують нагоду уже далеко не вперше.
Коли я був пластом у юнацтві, я тільки мріяв, щоб з кимось своїх кумирів, які там висять на плакаті вдома, поспілкуватись вживу. Зараз ми ці мрії втілюємо на юнацтві, яке виховуємо. Переважно всі такі зустрічі закінчуються те, що спільно з пластунами ми співаємо на закритті цієї зустрічі якусь пісню цього гурту. У нас вже і бували і Сашко Положинський, лідер гурту «Тартак», і Танок на Майдані Конго, і Тік, і гурт «Фліт», і Друга ріка.
Зустріч з зірками відбулася у рамках започаткованого пластом соціального проєкту «Слухай українське - своє краще».